Звертаю увагу, дві державні компанії, одна НАК «Нафтогаз України», інша «Центренерго», не з'ясували з собою за довготривалий термін проблему боргів. Вони там, як на мене, наскільки мені відомо, два і вісім мільярдів гривень чомусь виникли. Чомусь. Це окрема розмова. Але в цій ситуації чому із-за цих боргів двох державних компаній має страждати споживач? Оце, як на мене, ключове питання, яке ми сьогодні, ну, мусимо з вами вирішити, щоб в першу чергу не допустити на майбутнє і системно вирішити цю проблему. Друге, не допустити, щоб, щоб невирішення таких проблем е, приводило до накопичування мільярдних боргів, а в листі оператора саме про те йде. І третє, е, щоб з'ясувати на майбутнє, що треба зробити, які рішення прийняти, щоб всі питання вирішити. Тепер, вибачте за такий вступ розлогий, але зараз переходимо до конкретики. Е, Київоблгаз, оператор газорозподільних мереж, присутній у нас?
Так, всім доброго дня. Київоблгаз.
Будь ласка, стисло пояснюйте.
Е, ну, стисло, двадцять п'ятого десятого ми отримали доручення від ГК «Нафтогаз України» про відключення Трипільської ТЕС. В свою чергу ми попередили Трипільську ТЕЦ про дане доручення. Ну, по факту ми його не виконали, так як при виданні даного доручення ГК НАК «Нафтогаз» порушено і законодавство України, а саме це, що в період воєнного стану споживач перебуває на поні до п'ятнадцятого квітня там, двадцять третього року. Плюс ГК НАК «Нафтогаз» не попереджено під підпис відповідно споживача про відключення, і також НАК «Нафтогаз» порушено умови договору, який заключено між АТ «Київоблгаз» і НАК «Нафтогаз» на, при, на припинення обмеження газового споживання, а саме пункт три два один цього, цього договору, яким перед, передбачено, що замовник зобов'язується е, не надавати е, доручення на відключення е, виробникам теплової енергії і теплогенеруючим компаніям. Також е, було е, рішення е, обласної комісії ТЕБ та ен ес від двадцять дев'ятого десятого за номером сімнадцять про, за, про заборону А Т «Київоблгаз» проводити будь-які дії на виконання доручення е, НАКу. Е, в свою чергу ми не провели від, відключення. Ну, я вважаю, в такий час, і коли і воєнний стан, і е, ракетні обстріли, і дефіцит електроенергії, а Трипільська ТЕС є е, одним із самих більших е, енерго- та теплогенеруючих підприємств в Київській області, ну, напевно, це злочин. Е, ну і наразі
Давай, давайте без оцінок, давайте злочин, то до правоохоронних, да, без оцінок.
вибачаюсь. Е, на сьогоднішній день ситуація не врегульована. Е, Трипільська ТЕЦ як споживач заблокована на опер-, на платформі оператора ге те ес.
Ми почули. Скажіть, будь ласка, яка ваша пропозиція? В чому ви вбачаєте вирішення цієї проблеми?
Перше, вбачаю, що перше, це розблокувати е, споживача на платформі оператора ге те ес, і, по-друге, ці обсяги спожиті е, уже, що зараз вони е, йдуть на небаланс А Т «Київоблгаз», віднести на ге ка «Нафтогаз».